Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні в мене будуть вихвалянки. Придбала я собі одну річ, ось користуюся нею лише один день, але неймовірно довольна з цього приводу. І такі думки в мене, чому я не зробила цього раніше. Це ось у мене такий оприскувач акумуляторний. Нарешті я його собі придбала. Чомусь якось не задумувалась над цим раніше, от, що він мені потрібен. А це якось вирішила і придбала. Раніше я користувалася ось таким ось помповим, ну я скажу вам, різниця величезна. Дуже простий в використанні. Так, поставила на зарядку відразу, як його придбала. Там написано в інструкції не менше, ніж на 4 години. Він простояв 6 годин. Ось, я його не чіпала і вже вранці пішла обробляти рослини ним. Просто залила водички туди з тим, чим мені потрібно було. І ось, дивіться, просто так натискаєш на оцю кнопочку, і він отак оприскує. Зараз я вам покажу. Ось, кнопочка засвітилася. І отак, я вам скажу, дуже подобається. Можна робити різні, ну, тут підкручувати, от, і оприскування може мінятися, ну, наприклад, зовсім таким, як туман, і можна зробити так прямо, як дощик. І вибираєш собі, я, наприклад, посередньому, щоб не туман і не дощик, і такий оце варіант собі підібрала. Це якийсь, ну, це з недорогих, я вам зразу скажу, він коштує 720 гривень, я заплатила без доставки, з доставкою, мабуть, що 800. От, якийсь український виробник. Ну, звісно, там є в інтернеті, я дивилась інші, такі більш функційні якісь, з іншими ще функціями, з таким довгим носиком. От, але вони і коштують набагато більше. А я ось такий для початку, думаю, замість того це буде просто чудо. От, ну, виробник каже, що ставити його на зарядку на 4 години. От, після того, як він скине свою зарядку. Скільки вона буде тримати, я ще не знаю. Ну, на день повинно хватати. Це точно. А там буду бачити.
Ну, залежно від того, скільки поливати потрібно чи оприскувати. Ну, так як я читала там відгуки, то ніби можна його було заряджати, він на 3 літри, цей оприскувач. Робити 3-4 рази по 3 літри, і акумулятор тримав і оприскував. Ну, це буду дивитися. Зараз в мене нема таких великих робіт, щоб я провірила, як воно. Ну, а поки ось так. Дуже я рада з цього приводу. От і ось вирішила поділитися. Дуже зручна річ. Рекомендую. На все добре, миру нам.